Добрий день, любі діти! Запрошую вас помалювати разом зі мною. Діти, на початку заняття ви відгадайте загадку, про кого сьогодні піде мова. Любить спеку він і воду, дуже схожий на колоду, велетенський і страшенний, є на світі звір зелений, зуби гострі, ніби ніж. Утікайте всі скоріш. Зачаїться і лежить, може, носа відкусить тим, хто пильність загубив, бо на те він крокодил. Крокодил відноситься до рептилій або плазуни. Мешкають крокодили в теплих країнах, де не буває зими. Вони хижаки, полюють на інших тварин. На суші крокодили швидко пересуваються. А чи знаєте, як вони народжуються? Доросла мама крокодил відкладає яйця на березі у пісок, закопує їх і охороняє, поки не почує попіскування маленьких крокодильчиків. Потім їх викопує і в пащі переносить їх до водойми. Погляньте, який крокодил на вигляд. У нього є голова, паща, тулуб, лапи та хвіст. Пропоную вам намалювати крокодила. А зараз давайте розімнемо перед малюванням наші пальчики. Крокодил пливе по річці, очі випучив свої. Він зелений, мов травичка, від очей і до хвоста. Молодці! Малювати ми будемо кольоровими олівцями. Спочатку намалюємо горизонтальну лінію зліва направо. Справа намалюємо гострий кут. Ось так. Це буде паща нашого крокодила. Малюємо голову. І переходимо до тулуба. І ведемо ось так до кінчика хвоста.
Малюємо лапи. Намалюємо у вигляді цифри 2, одна двійка, друга та заокругляємо. Ось так. Зайве витримо гумкою. Ось так. На спині зробимо гребень. Ось так. До кінця хвоста. В пащі намалюємо гострі зуби. Ніс та око. Спочатку розфарбуємо низ живота. У крокодила він жовтого кольору. Та зафарбуємо всього крокодила зеленим кольором. Верх гребня зафарбуємо олівцем зеленого кольору, но іншого відтінка. А зараз наведемо олівцем лапки та сформуємо. Ось так. Червоним олівцем намалюємо ось так пащу. Коричневим олівцем намалюємо око, але не до кінця. Серединка буде жовта. І зениця.
Носик. Та обведемо нашого крокодила ось так коричневим олівцем його гребень. Такий крокодильчик в нас вийшов. Але крокодил живе біля води. Давайте синім олівцем намалюємо ось так водичку, що він стоїть біля води. З такими легкими рухами. Ось такий крокодил вийшов у мене. У вас все вийде. Гарного вам настрою! Чекаю на ваших крокодильчиків. До побачення!